Борець за екологію. Ми розшукали чоловіка, який на користь планети і всіх кліматичних змін відмовився від електрики. Експеримент художника Валерія Голейка триває вже дванадцять років. Чи є життя без світла, з'ясовувала Галина Тимощук.
Вот, пожалуйста. Удивительно тоже вещь. Заряжается несколько часов, ну там, вот, но несколько часов может светить. Вот.
Світить удома, а заряджати доводиться на роботі. Свою квартиру від енергопостачання чоловік відрізав років десять тому. Мовляв, від спокуси подалі.
Во-первых, будет интересно посмотреть, как я с этим, в общем, как это на меня подействует. Вот. А с другой стороны, ну, хотелось какую-то внести свою лепту, в, э, ну, скажем так, а, тоже в экологический проект.
Життя без електрики він називає справжнім курортом. Та інформаційного поля чоловік себе не позбавив. Каже, ноутбук, телефон – це те, без чого в сучасному світі ніяк. Ручна китайська зарядка виручає телефон, а щоб підживити ноутбук, використовує сонячне проміння. Щоправда, тільки тоді, коли за вікном немає дощу.
Вот эти кремниевые пластиночки, вот это технология, ну, конца двадцатого века. <laughs>
Життя у таких умовах позначилось і на роботах художника. Раніше він зазвичай малював після заходу сонця, тепер все навпаки.
Эта работа, она, я бы сказал, такая более добрая, что ли. Вот. Ну, знаете, вот. <laughs> А здесь вот, ну, все-таки тревога.
Продовжувати жити в квартирі, де в розетках немає напруги, Valeriy Goleiko планує і далі. І вірить, що такий експеримент приносить хоч якусь користь планеті.
А я простой человек, да, я просто художник, и больше никто. Я больше ничего не могу вот на этой планете сделать. Вот. Разве что своим примером как бы показать, что вот э, то, что происходит, меня, в общем-то, тоже касается и заботит.
Галина Тимощук, Сергій Єроменко, новини телеканал "Інтер".